Привіт усім, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб біля мікрофона. Це наш подкаст «Без броні», це еф ем Галичина, і ми сьогодні готові знову поспілкуватися з цікавим гостем, точніше, з цікавою гостею. Сьогодні у мене за білим столом Уляна Кузик. Улянка, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Починаємо ми зазвичай з того, що я пропоную повністю карти в руки. Розкажи про себе, про свою сучасну теперішню дотичність до армії, де ти, хто ти, чому ти і як ти.
Почнемо з того, що я дуже довгий час проживала за кордоном. Це сімнадцять років в Італії. В чотирнадцятому я приїхала в Україну, бо в мене помер батько. І це вже був Майдан. Я пам'ятаю, як з Неаполя не летіли на Львів літаки, і прийшлося в Київ зупинитися. Я провела один день на Майдані. Ну, для мене це був ще несвідомий Майдан, я ще не розуміла, крім того, мені було, чесно, не до того. Я не скажу, що я до чотирнадцятого року була великим патріотом своєї країни, бо дійсно я виїхала рано, я жила з мамою за кордоном, у мене там все якби вдалося, я там вчилася, і повертатися, чесно, я не збиралась в Україну. Я будувала вже своє майбутнє там. Але от в чотирнадцятому цей Майдан, ці спогади, коли я повернулася назад в Італію, вони якось мене дуже так зацепили. І я кожного разу моніторила всі сайти, що відбувається на Майдані, як там, що. І в один прекрасний момент я вирішила допомагати майданівцям. Я почала передавати там якусь необхідну допомогу, ну, щось нічого такого, там теплі речі, кава, чай, ну, щось таке елементарне. І далі це все переросло якось в масштабну допомогу кожної неділі. Ми збиралися громадою, долучали італійців, долучали всіх, хто бажав допомогти. І кожної неділі від мене так виїжджала велика кількість допомоги. Якщо колись починалося з одного бусу, то далі переростало, що там двадцять рейсових автобусів, всі загружені допомогою від Уляни. Від мене там ховалися <laughs> перевізники.
Центр логістики, слухай.
<laughs> Та не хотіли брати, бо це ж я безкоштовно просила. З деякими сварились, з деякими все ок, якби розуміли. І так це все плавно переросло в благодійний фонд. В п'ятнадцятому році я його відкрила. І далі мої поїздки на фронт почалися теж в п'ятнадцятому році. Відповідно, воно все так масштабно розрослося, було багато допомоги, і ми реально опікувалися майже усіма бригадами. Ну, хто нам писав в Фейсбуці десь чи через друга, ми всім допомагали по мірі своєї можливості.
І якось так сталося, я так розумію, що ти перебазувалася все-таки з Італії потім в Україну. Коли то сталося?
Так, так. Я дуже часто вже приїжджала. Тобто з п'ятнадцятого перша моя поїздка була Мар'янка, Піски, Ну, недалеко Донецький аеропорт вже був. І от з цього моменту я зрозуміла, що все, я в Україні залишаюся. Я ще їздила там на деякий час, там місяць-два, але я остаточно переїхала десь в двадцять першому році вже повністю.
Ти громадянка України чи громадянка Італії?
Та, України. Я не брала громадянство італійське, в мене тільки українське.
Переїхала ти сюди, тобто, і ось починається повномасштабна війна. Як вона вплинула на тебе і як вона змінила твою роль у е, війні, яку раніше називали АТО, та? Яку тепер називають нарешті війною як війною?
Насправді, чесно скажу, ми до неї готувалися, тому що я на той час вже була керівником управління постачання добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Я в цій системі з добровольцями з п'ятнадцятого, і ми реально готувалися. По-перше, ми проходили дуже багато вишколів самі, крім того, і дітей вчили, і молодь. Плюс ми накопичували якийсь там бронежилет, каску, ну щось там знаходили таке не, не дуже модне, не дуже класне. Ну зараз, якщо я на це дивлюся, то я розумію, що це такий собі захист був. Але ну, ми готувалися. І коли почалась повномасштабна війна, ми, в принципі, просто зранку встали, в шостій зібралися, ну, на пункті, там, де нам сказали зібратись. Хлопці сказали, ми всі їдемо. Я вже з рюкзаком, теж зі всім. Вони такі, ні-ні, ти залишаєшся тут за старшу, будеш логістикою займатися. Ну, я трохи на них обідалася, ми навіть трохи посварилися, але ну, потім я зрозуміла, що да, перше хлопці їдуть, а я мушу тут налагодити якби співпрацю, бо дуже багато з'явилось благодійників ще більше, сюди почали їхати фури, допомоги, і реально це такий був нон-стоп. Ну, я реально рік не жила вдома, ми жили на складі всі.
Уточню, ти, власне, була представницею такого благодійного фонду, якому довіряли, яку розуміли, що Уляна Кузик не продає то, що надходить. Як ти шукала собі помічників? Бо я розумію добре, що таке горіти своєю справою і знайти людей в ту команду, які будуть з тобою разом горіти. Хто з тобою горів і горить?
Ну, насправді, на початку було там двоє людей, дві подруги, які завжди і до сих пір зі мною і, і служать тепер зі мною, <laughs> тобто ми нерозлучні. Але дуже багато долучилось людей, які поприїжджали з Києва, з Дніпра, з Харкова. Вони якось всі так, ну, їх так багато стало зараз, ну, там десь двадцять п'яте двадцять шосте лютого, і друзів львівських прийшло, і лікарів, і, боже, хто у нас тільки не був. Мені здається, нас навіть депутати працювали деякі на складі, розгружали, а це я ж потім дізналася, що вони депутати. Ну, тобто, дійсно були відомі люди, які просто приїхали і почали допомагати. Я навіть, чесно кажучи, всіх не пам'ятаю, бо телефон розривався. Найважче було це, коли приїжджали фури, і ми там шукали, де їх розгрузити, де їх запаркувати. Ну, це було прям дуже важко.
Але людей було дуже багато. Всі, які залишились після того, ну, бо потім, звичайно, що багато хто поїхав назад додому, хтось пішов служити. У нас сформувалася така команда чоловік вісім. Ми тримались до двадцять четвертого, але двадцять четвертого всі пішли в Збройні Сили України. Ну, когось вже е, прийшла повістка, а хтось сам добровільно вирішив долучитися до зе ес у.
Слухай, ще по волонтерській парафії я тебе запитаю. Дивись, справді зараз дуже хочеться розуміти, держава допомагає волонтерам, чи все-таки держава більше пхає палки в колеса? Згадаємо ті ж корчі, які треба перевозити, якісь матеріальні блага, які треба передавати на інші бригади, щоб справді військо було забезпеченим. Як на даний момент, от, власне, йде співпраця держави і волонтерів?
Ну, якщо чесно, на початку було дуже важко, особливо паперова ця робота. Ну, по-перше, ми ніколи не стикалися з такими об'ємами вантажу, все це облікувати, передати по акту. Ми були готові до цього, і ми дійсно від початку це вели. Бо я знаю, дуже багато моїх колег-волонтерів, ну, не займались просто цією паперовою роботою, бо вони не вміли, не знали, і, і в принципі, їх можна зрозуміти. Нам якось повезло, бо в нас доєднався один волонтер, він був бухгалтер, один був з юридичною освітою, і вони мені зразу сказали: Уляна, двадцять другий рік, початок війни, але ти мусиш все вести і все передавати офіційно. Ну, в принципі, ми так і почали. Може, там щось неправильно, ну, там, не брали всіх даних повністю, може, щось не так е, правильно оформили, але в нас були завжди всі чеки, ми завжди все офіційно передавали. І це, насправді, дуже класно, тому що потім податкова все одно мені деякі листи щастя прислала, і я дуже класно відзвітувалася, на що вони були дуже, ну, шоковані, коли я з великою папкою прийшла із флешкою, і така, ну от всі звіти, і вони такі в сенсі так багато. Я кажу, ну ви ж хотіли, я прийшла.
Тепер ти є, власне, вже, не скажу, що по інший бік барикад, але тепер ти є то, що називають модним словом зараз стейкхолдер, та? <laughs> Кінцевий отримувач, реципієнт. Тепер тобі щось відсилають, як діючі військовослужбовиці, відповідно, благодійні фонди. Що ти тепер розумієш от з іншого боку дзеркала, а як допомогти тим волонтерам і війську в тій комунікації з боку держави? Не знаю, хто буде зараз дивитися цей наш подкаст, але, можливо, твоя порада людини, яка була і як волонтер, і зараз як військовослужбовиця, як спростити механізми, які можуть допомогти військовослужбовцям в отриманні волонтерської допомоги?
Ну, дивись, я завжди за прозорі звіти, це однозначно потрібно, тому що люди є різні, і, в принципі, благодійник завжди хоче бачити, куди пішла його допомога. Тому я, ну, Не скажу, що не треба звітів, я за те, щоб все передавали по акту. Зараз, як діюча військова, скажу, що це навіть добре, коли дають по акту військовослужбовцям, тому що він тоді розуміє, що за цю річ, якщо це дорога річ, я не кажу, якщо ми передаємо там якісь медицину таку незначну, там протизастудні берці окремо чи якісь, якусь фліску, це не рахується. Я кажу за великий об'єм, там, дорогий дрон, екофло, там.
У З Д-апарат там.
Ну, от за такі речі, да? За них я вважаю, що військовий повинен теж нести відповідальність. Він повинен цінувати це, тому що це дійсно зібрали люди десь важкими шляхами, кожен скидався скільки може. Він повинен зрозуміти, що якщо є можливість, треба забрати її з поля бою. Якщо немає, ну тоді треба відзвітувати, що дійсно її втратили. Тому ми от завжди передаємо все по акту. Все в більшості йде на військову частину. Хлопці колись дуже казали, що це важко списувати, приймати, вони не хотіли. Але чесно скажу, от навіть ми взяли один раз там по акту якийсь принтер. Ну як, самі собі його знайшли, передали на частину і нам його передали. Ну, насправді документообіг є, але якщо ти його ведеш правильно, ну, нема нічого складного. Просто в підрозділі має це хтось один вести. Це не може вести людина, яка постійно на бойових або займається підрозділом. Це діловод є. І він просто повинен розуміти, що він несе відповідальність за це, і він має допомагати своїм побратимам. Якщо така людина є, взагалі все буде супер. Ну, ми ж ведемо якось.
Як ти прийняла рішення безпосередньо таки стати військовослужбовицею? Чому недостатньо було тобі волонтерського досвіду?
Я давно хотіла, і оцей двадцять другий, коли всі зібралися, сіли в бус, а я лишилася, <laughs> мені було дуже обідно.
А мене не взяли, то.
Я постійно просилась, я там старалась їх забезпечувати, як можу. Часто їздила і показувала, що дистанційно я теж можу робити цю допомогу, типу, щоб вони мене вже тільки нарешті взяли. Е, в них постійно були відмазки, ти ще не вмієш, е, ці вишколи, які ми колись проводили, це все таке собі, зараз війна сучасна, треба вчитись. Ну окей, я прийняла рішення, пішла вчитись на дрони. Завершила, отримала сертифікат, знову приїжджаю, візьміть. Ой, ні, то дрони, то таке, треба ще щось. Ну окей, парамедичний курс мені так собі зайшов. Е, ну, не моє це. Не знаю, може комусь я допоможу, а собі щось я не дуже <laughs> можу допомогти. Кажу відверто, як є. Не вийшло в мене. Але я старалася, ну, базове пройти все. І я постійно так от приїжджала і казала, ну візьміть мене, візьміть мене. У нас часто мінялись командири в шістдесят сьомій бригаді. І я так кожного просила, і нарешті другий командир почув і каже, слухай, ти вже достала всіх, іди підписуй той контракт. І я така, єс.
І коли ти його підписала, скільки то вже часу ти військовослужбовець?
Е, ну, вже, вже рік е, пройшов, рік минув, та. І я, до речі, призивалась через Краматорський ер те це ка Те Ес Пе, бо Львівський теж щось не дуже хотів мене брати.
Хто хоче, хто хоче, той завжди знайде, та, той доб'ється.
Прийшлось туди їхати. Так, так.
Як правильно, до речі, зараз назвати твою посаду у шістдесят сьомій бригаді?
Начальник відділу рекрутингу штабу шістдесят сьомої окремої механізованої бригади.
В принципі, не так давно у нас у Львові відкрився рекрутинговий центр шістдесят сьомої бригади. Розкажи нашим слухачам, нашим глядачам нашого подкасту, наскільки ефективним є отакий рекрутинговий центр? Бо часто чую зауваження, от поставили рекрутинговий центр, сидять там і так туди ніхто не ходить. Як воно є насправді? Давай от скажемо так, абсолютно відкрито.
Ну, насправді, може, черг немає, да, я погоджуюся, тому що це вже двадцять п'ятий рік, але людей дуже багато звертається. Чому немає черг? Тому що більшість людей дзвонить по телефоні і боїться вийти з хати. Ну, таке є насправді. Тому ми їх консультуємо дистанційно, коли вже все ок, ми вже його призиваємо, даємо документи, тоді він до нас приїжджає, і ми далі вже проходимо з ним всю цю процедуру. Тому звертається дуже багато людей. Та, ми не всіх беремо. Там пенсіонери звертаються постійно, люди з інвалідністю постійно, дуже багато обмежено придатних звертаються теж постійно, але ми, на жаль, не можемо їх брати. У нас бойова бригада і, ну, немає стільки місць в тилу, ну, насправді. Ми їм там під, підказуємо, де піти, але вони всі до нас хочуть. Дівчат дуже багато звертається. Дуже багато звертається зараз хлопців, які пішли в С З Ч і хочуть в нашу бригаду. Тому роботи в нас, ну, повірте, я думала, буде значно менше, а зараз я розумію, що ми нон-стоп працюємо. Ми ведемо ціла купа табличок, ми кожному бійцю дзвонимо, питаємося, як він там, чи він доїхав. Навіть коли вони прибувають вже в нашу частину, для нас теж важливо, чи йому все підходить. Ну, ми ж йому на початку розказували про бригаду, розказували про підрозділ. Відповідно, ми дзвонимо і кажемо, ну як там, все, як ми казали? Да, каже, все, як ви казали, ви не обдурили.
А які, які посади найбільше цікавлять претендентів, які дзвонять до вас?
Різні. Водіїв, на пілотів багато цікавляться. Дівчата взагалі в нас всі рвуться на бойові, і ми їх там трошки зупиняємо і розказуємо, що давайте, може, спочатку щось таке лайтовіше. Ну, лайтовіше в сенсі, ну, не гранатометника, давай хоча б в пілоти попробуємо. Є багато, які діловодами хочуть бути. Це теж якби потрібні професії. Звичайно, що не завжди є багато місць на цю професію, але інколи навіть не вистачає таких людей.
Всезнаючі людоньки зразу всюди в коментарях пишуть, то брехня, вони вас заманюють, все одно підете в піхоту.
О, так.
А які гарантії дійсно, що людина, яка прийшла до вас, яка отримала від вас рекомендацію на певну посаду, наприклад, пілота чи водія, дійсно не потрапить на місці по розподілу, умовно, командира роти чи командира взводу, в мене дірка в піхоті, мені все одно, як вас прислали, мені треба на цю позицію.
Ну, насправді у нас всі, всі, хто прийшов, всі йдуть на ту посаду, яку вибрали. Ну, по-перше, це відбувається так. Це не те, що вони прийшли до мене, і я їм вибрала зразу посаду. Це не так. Я їм пропоную, вони кажуть, яку хочуть. Далі ми зв'язуємося з майбутнім підрозділом, він з ним ще проводить співбесіду, питає, що він вміє, що хоче, чи готовий вчитись. Після того або плюсує, або навіть мінусує. Тобто, ну, і ми шукаємо далі. І це займає там день-два, тобто поки всім обдзвонимо. Після того, коли вже приймають рішення його взяти, нам дають посаду. І ми йому вписуємо цю посаду. Людина прибуває в частину дійсно на цю посаду. Його зустрічають вже з підрозділу, він приїжджає до них. Е, у нас були випадки, коли людина приїхала там на пілота, це десь було, напевно, півроку тому, але попала водієм. Чому? Тому що людина не хотіла вчитися. Тобто він сказав, я буду пілотом, а потім приїжджає, я навчатись не хочу, а це я не вмію, а це я застарий, хоча, в принципі, тридцять п'ять років, ну це не є ж застарий, да? Ну, і ми зразу кажемо, ну давай тоді хоча б водієм. Ну, добре. Ну, і якось так вийшло, ну, що він пішов водієм.
Сторгувалися.
Та, та, але тут, знову ж таки, я завжди кажу, тут залежить все від людини. Ну, якщо він мені на співбесіді каже, що я там крутий діловод, Excel, таблички – це моє, комп'ютер я там відкриваю і вже там закритими очима все роблю, а потім приїжджає і каже, ой, я це не вмію, а як це включити, що таке Windows? Ну, тоді я розумію, що він мене трохи на співбесіді обдурив, обдурив по телефоні трохи і хлопців, і тепер нам треба щось з ним робити. Ну, ясно, що перша пропозиція – це вчися, хлопе, дуже швидко, <laughs> бо інакше буде біда, це ж треба робити. Є ті, що вчаться, а є ті, що кажуть, ну, я, напевно, щось інше. Ну, і ми знову ж таки шукаємо. Це насправді така, знаєте, ну, мені деколи кажуть хлопці, ти як мама їм. Ну, вже вибрали, все забули. Ні, ти ще далі там його пробуєш десь тягнути. Тому я завжди кажу при, при співбесіді, кажіть правду, як є. От якщо є права і не вмію їздити, то кажіть зразу, як є. Я вже на початку зможу щось придумати і кудись вас направити. Чим ви потім попадете в підрозділ, цей ротний якусь надію мав, що ти поїдеш, а тут ти типу, їздити не вмієш. Ну, ясно, що буває різне, ну так не можна якби підставляти. Тому, в принципі, чесно кажу, всі, хто до нас прийшов, всі пішли на ті посади, змінилися дуже мало, це тільки виключно через людину, яка просто не відповідала тому, що заявила на початку.
І на завершення давай з тобою поговоримо про твоє дітище, про твій бізнес, який ти е, виносила, придумала і впроваджуєш в життя. Чим Уляна Кузик займається в цивільному світі ще?
У вісімнадцятому ми започаткували бізнес-клуб ветеранів з ветеранами, розширяли цю спільноту, скажімо так. Тоді ще не було грантів, не було програми, просто це якось один до одного ходили, підтримували, там, замовляли послуги один в одного.
Далі хлопці, хтось пішов далі на фронт, хтось розвивав бізнес. Повернулися, і ми знову почали це все розширяти, бо побачили дуже багато можливостей. Мій коханий відкрив піцерію. Чому? Він каже, давай ми покажемо хлопцям, що можна взяти грант і дійсно, ну, отримати кошти на обладнання, і воно буде працювати. Ну, правда, він теж <laughs> на фронт після того знову повернувся. Але якось наша сімейна ветеранська піцерія VOG сімнадцять е, ще працює.
Де працює, до речі, похвалися?
Е, працює вулиця Горського, дев'ять, це привокзальний ринок, але поки що на виніс тільки. І через Глову можна замовляти або до нас приходити і на виніс.
Ми, до речі, залишимо в описі відео всі оці наші адреси, лінки, там, інстаграм, всяке таке цікаве. Ти, власне, як... Ну, я навіть не знаю, це ж не ветеранський бізнес, це військовий бізнес, можна так сказати. Бізнес військової сім'ї. Які ти правильні використовуєш інструменти, власне, як знайти отой грант? На що звертати увагу для тих, хто тільки думає про це?
В принципі, зразу знайшли всі гранти, які є, і ми постійно між собою комунікуємо, розказуємо. Ми спробували два. І Дія, якщо не помиляюсь, це через центр зайнятості. Ми виграли теж мільйон, але ми не взяли коштів, бо нам було достатньо вже цього мільйону, який ми взяли в ветеранському фонді. Ми ще подавали з міську раду на ваучери, теж не взяли, до речі, бо ну, якось так було. Я на фронті, він на фронті, і ми просто не використали цю можливість.
Тобто по-чесному ставитися до можливості, яку можна або не можна використати.
Так, так.
Слухай, ну справді це дуже здоровий підхід.
Плюс ми дуже довго шукали працівників, от зараз знову шукаємо піцайолу. Ну, я не знаю, ну, щось нам дуже важко. Ну, люди просто не йдуть щось на роботу.
І це ми теж зазначимо, до речі, в описі відео.
Да.
Пам'ятаючи твій італійський бекграунд, ти італійську мову ще пам'ятаєш?
Та, та, пам'ятаю.
Можеш представити свою піцерію італійською мовою, зробити легеньку рекламу, так, щоб смачно було.
Benvenuti a tutti alla nostra pizzeria Veterano.
Ви все зрозуміли, там буде смачно. Уляна Кузик сьогодні була в мене в гостях. Дякую тобі, велике, Улянко, за час і за можливість поговорити у проєкті «Без броні». Наступного тижня у нас новий цікавий гість. А тим часом тисни дзвіночок, підписуйся, лайкай, коментуй, будь разом з проєктом «Без броні» і знай, що у нас робиться. До зустрічі!